Приватний одеський дельфінарій «Немо» звинуватили у жорстокому ставленні до тварин. Це сталося після того, як у соцмережах з'явилося відео блогерів з морськими левами, які перебували у готельному номері. Однак на сайті дельфінарію в розділі «Послуги» немає такої позиції, як взяти тварину у номер. Є лише фотосесії з тваринами, дельфінотерапія та інше. Як зазначає інформатор, на цих відео блогерка Стася Макеєва для контенту в TikTok влаштувала зйомку з морськими котиками в люксовому номері готелю. Разом з нею відео знімав ще один блогер – Олег Машуковський. Біля нього на ліжку лежав втомлений морський котик з червоними очима. Після таких відео на сторінці дельфінарію обурені користувачі почали сипати гнівними коментарями, однак їх швиденько зачистили. У зоозахисній організації ю ей Animals повідомили, що звернулися до поліції щодо жорстокого ставлення до тварин. Обидва блогери свої ганебні відео вже видалили, а Олег Машуковський навіть записав відеопояснення.
В них є там де жити.